Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для стрільця на тиждень з 27 січня по 2 лютого. Стрільці, давайте будемо дивитися ваш прогноз на наступний тиждень. Витягнемо по одній карті на кожен день і візьмемо пораду з іншої колоди. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, кожен візьме собі якусь інформацію з одної чи з іншої карти, і в якомусь ключі вона таки в них програється на кожен день. І так, стрільці, понеділок. Карта помірності. Випадає зразу ж ваша карта, ви в своїй енергії, в своїй стихії, все у вас спокійно, все у вас йде чітко по плану, ви собі довіряєте вищим силам, ви знаєте, що вони зроблять все для вас так, як потрібно. Ви віднаходите той баланс якийсь всередині, або ж вам потрібно його знайти, якщо у вас його немає. Ну, судячи по тому, що це ваша карта, у вас він всередині є завжди. Тому понеділок ви розпочинаєте в спокійних енергіях. Дивимось вівторок. Карта Мир. Мир нам говорить про те, що дійсно от людина відчуває якусь насолоду, якесь наповнення, якісь, можливо, пропонують їй проект, на роботі можливі якісь нові починання. Карта Мир нам говорить про те, що ми можемо багато спілкуватися цей день по інтернету, тобто за межами тієї країни, де ви живете. Карта Мир говорить про те, що людина насолоджується життям, вона знає, що Всесвіт все робить для того, щоб їй було комфортно. Середа. Сім пентаклів нам говорить про те, що ми, можливо, очікуємо якогось результату. От ми проробили певну роботу, зробили якісь певні кроки в своєму житті, і в середу ми вже чекаємо, коли ж воно дасть нам плоди. По семірці пентаклів однозначно результат буде, його потрібно зачекати, але в середу у вас, можливо, буде от така якась грустінка, будете думати, можливо, ви мало працювали, можливо, ви не з тими людьми спрацювалися, тому що цей результат трохи затягується, і це вас буде трохи засмучувати. Четвер. Четвірка пентаклів також нам говорить про якусь зупинку. Можливо, вам не нараховують ті кошти, які ви очікуєте. Да? І четвірка пентаклів нам говорить от про матеріальні якісь жадність, про якусь стагнацію, про зупинку, про те, що ви не хочете, можливо, в четвер тратити кошти. Можливо, вам потрібно десь потратитись фінансово. Карта ця говорить, що ну, бажано в цей день кошти не тратити. Можливо, ви хочете купити якусь річ, яка потім вам не сподобається, або ви не захочете її, або ви вирішите, для чого я її купив, вона мені взагалі не потрібна. Тому майте на увазі, що в четвер може бути така ситуація. П'ятниця.
Вісім кубків. П'ятниця людина вирішує, що їй, можливо, щось не хватає емоційно в її житті. Можливо, вона хоче змінити місце роботи, можливо, вона хоче змінити партнера. Вона йде шукати дев'ятого кубка, тому що її не хватає емоцій. Тобто людина спустошена, можливо, тільки в цей день. От ви дійсно чекали, чекали, воно не прийшло, і воно вас засмучує. І ви думаєте, можливо, мені змінити напрямок роботи, можливо, мені змінити підхід до роботи для того, щоб отримувати ці кошти, якось налагодити свій бізнес, налагодити свою роботу, можливо, налагодити якусь зовсім другу кооперацію в своєму житті, тому що вісім кубків нам говорить про те, що ми не відчуваємо тієї радості, яка би мала бути від нашого результата. І ми хочемо от якусь десь віднайти цю емоцію, ви її можете віднайти в будь-якому вашому якомусь, навіть побутовому становищі, сівши, випивши чашку кави, яка приносить вам задоволення, і ця емоція до вас прийде. Субота, 10 пентаклів. Можливо, вам потрібно звернутися до своєї родини. І в суботу ви, в принципі, так і зробите і відчуєте от ту радість, задоволення. 10 пентаклів нам говорить і про кошти, і про родину. Тобто карта нам говорить про те, що, можливо, вам не вистачає тих коштів, ви не знали, до кого піти, і в суботу ви собі вирішуєте, що, напевно, мені потрібно звернутися до родини, і вона вам таки допоможе у вашому фінансовому стані. Ви гарно проведете час зі своєю сім'єю, поспілкуєтеся, наприклад, з батьками чи з бабусею, з дідусем, і от вам принесе от субота позитивні емоції. Неділя. Лицар жезлів. Карта нам говорить про те, що може бути багато руху, якихось поїздок, переїздів. Тут ви приїхали до родичів, тут ви їдете назад. Така ситуація теж можлива. Лицар жезлів нам говорить про те, що в неділю у вас може навалитися багато якихось справ, і ви за всі будете хапатися, не будете знати, як їх прям всі зробити. Але ще ця карта показує вашу енергетику. Тобто лицар жезлів – це в нас овен, лев або стрілець. Це буде говорити про те, що ви знаходитесь в своїй стихії, що у вас все йде по плану, ви заряджені якоюсь енергією, позитивом, харизмою, вирішуванням всіх справ. Ну і ще це буде говорити про поїздку. Дивимося пораду для вас на тиждень. Так, дайте мені пораду для стрільців на тиждень.
Карта імператриці. Імператриця нам каже про те, що посвятіть час собі, зробіть собі якусь приємність. Можливо, дійсно треба поїхати до своєї мами, до своєї бабусі, вона вам надасть таку пораду. Можливо, звернутися до такої жінки, можливо, це ваша дружина, і її, якщо ви з нею поспілкуєтесь, ви наповнитесь якимось таким приємними емоціями. Імператриця в нас така тепла, гостеприємна жінка, яка от дарує любов, дарує якусь опіку, і вам стане приємно. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся для вас в позитивному ключі. Від вас вподобайка, коментарій. Заходьте на сторінку, є прогнози на місяць, на тиждень і на рік, а також карта дня. Всім гарного тижня!